Чому може не працювати LCC, ACC, адаптивний круїз-контроль? Є для цього лише три причини. Перша причина — це погода. Якщо дощ, натискаєш раз-раз, а воно не вмикається. Але дощу зараз немає, сонечко світить, погода прекрасна. І чому не працює, не зрозуміло. Тоді переходимо до причини номер 2. Причина номер 2 — це <laughs> ви увімкнули або хтось увімкнув у вас режим сніг і забув його вимкнути. От у мене він увімкнений, але я про це забув. І все. І він не вмикається. Для того, щоб його увімкнути, треба зайти в керування і вимкнути режим сніг. І тепер LCC, ACC активовано. Ну і третя причина — це <laughs> якась причина, про яку я не знаю.